Ну, нагадує якесь насіння, таке відполіровані такі.
Відразу й не здогадаєшся, що це все виявили в людському організмі. Та й прооперована 79-річна пані Галина не сподівалася в себе на такі скарби, хоча про великий камінь дізналася ще рік тому.
А великий камінь теж я побачила вперше. Я прийшла провідувати свою подружку тут же в цьому відділенні. І в палаті з нею лежала жінка, яку прооперували жовчний міхур. І так вона мені показала дуже величезний камінь, який таким же розміром, як на УЗІ в мене винайшли, 40 міліметрів. Камінь. Як я побачила той камінь, то я злякалася і зразу рішила йти оперуватися. Ну, щоб я боялася, щоб не камінь такий великий, щоб не розірвавши пухир.
А прийшла на операцію, коли відчула невеликий дискомфорт, вирішила не затягувати.
Не сильні були болі, ну, вже стало догоряти. Останніх от десь 3 неділі почалися, і болі таких сильних вже приступів не було, гострої болі не було, ну, така ниюча біль. От. Печія догоряла.
Під час обстеження в пані Галини виявили ще й грижу стравохідного отвору діафрагми. Якщо би патологію не усунули, вона обов'язково колись нагадала би про себе, і тоді без хірургії все одно не обійтись. Тому лікарі запропонували їй зробити відразу дві операції за одне втручання.
Грижа стравоходного отвору діафрагми була середніх розмірів, ближче до великої. От, і в будь-якому випадку вона б себе проявила. Проявила б або з більш важкими клінічними ознаками, або, не дай Господь, защемленням, там, ускладненням. Ми запропонували провести два оперативних втручання за один наркоз. Хвора згодилась, і, враховуючи наші можливості, наш досвід, а ми проводимо таких операцій багато, ми провели, маючи в арсеналі зараз новітню стійку, яка дозволяє працювати в 3D режимі, те оперативне втручання.
Грижу лікарі почали усувати першою, а потім взялися за жовчний міхур. Хірургічна відеокамера виводить на монітор зображення операційного поля. 3D-можливості дозволяють бачити його об'ємно, створюючи ефект безпосередньої присутності в хірургічній ділянці.
Бач, що це значить 3D. Це об'ємне зображення, воно набагато краще. Воно дає швидко зорієнтуватися в черевній порожнині, набагато швидше проводити оперативні втручання.
Наша камера 3D-зображення на моніторі бачить дещо спотворено, на відміну від того, як його в спецокулярах бачать хірурги, але неозброєним оком видно, що органи на 3D-моніторах чіткіші. Для порівняння, це 3D-зображення, а це 2D. Різниця суттєва.
Зробили грижу стравоходного отвору діафрагми. Готуємося до видалення жовчевого міхуря.
За 1,5 години жінку вивели з наркозу і перевезли в палату. Наступного дня вона вже стала потрохи ходити.
Не боялася.
Не боялася, ні. Тому що я знала, в які руки я попадаю. Зараз почуваюся задовільно. Вчора була операція, а сьогодні вже мені дозволили сідати і вставати. Помаленьку вже хожу.
Тепер їй роблять перев'язки, якщо все буде добре, за кілька днів пані Галина піде додому. Найбільше обмеження будуть полягати в дієті протягом місяця і у фізичних навантаженнях. Тим часом хірурги беруться оперувати аденому наднирника. Його мусово видаляти. Причин таких захворювань може бути безліч і передбачити їх важко, а болю людина не відчуває.
Пухлина наднирника доброякісна. В будь-якому випадку її треба було забирати, тому що вона має шанс переродитися в злоякісну. Вони раніше були поодинокі. В нашій оперативній тактиці ми їх робили орієнтовно до 10-15 за рік, а зараз от практично вийшло на 3-4 пухлини в тиждень. Стала краща діагностика, як УЗІ-діагностика, так і комп'ютерна діагностика.
Операцію теж провели в 3D-режимі і тривала вона трохи більше 1,5 години. В ефективності 3D-технологій хірурги переконалися на практиці.
Ми перетиснули вена централі з правого наднирника, це основний етап операції, він самий складний. Об'ємне зображення, воно включає в себе те, що ми його бачимо об'ємним із всіх практично боків. Ми забираємо правий наднирник разом з пухлиною і наближаємося до закінчення операції. В 3D форматі ми працюємо орієнтовно 1,5-2 місяці, відколи придбала клініка цю стійку. От. Це зовсім інший рівень візуалізації. Практично всі оперативні лапароскопічні втручання зараз проходять в 3D режимі, в повній візуалізації. Це покращує життя хірурга.
Тож 3D-втручання не замінюють умінь і навичок хірургів, але полегшують їхню роботу і дозволяють оперувати швидше, а пацієнт менше перебуває під наркозно-медикаментозним навантаженням.